Деко. двадцятий Олександр Сандуляк, Сергій Сидор, Мартинович, Зеніцький, Мартинович, є перший удар. Тут. Отже, я вже казав, друзі, сьогодні у нас чотири нуль. Далі у нас три зустрічі ліги проходять далі. В нашому ж матчі Чепа. Лапа, непогана передача. Протасенко, пройшла передача. Матус забиває! Федір, вітання на камеру. Ще раз дивимося на повтор, друзі. Федір Матус. Дальній кут класно пробиває, Марченко не впорався. Мартинович розхитав тут суперник. Момент забити потрібно Марченко. Щербина удар, хоча міг. Відбирає м'яч Олександр Сандуляк. А тут передачу потрібно було віддав. Момент. Лапа. Удар, рикошет.
Не обробив м'яч. Лапа. Передача. На Луснікова. Лусніков вже помиляється. Удар. Щербина все ж таки втратив м'яч. Ну тут можна далі грати, там здається. два два за фолами. Тут передача головою пробиває Чечує. Лопатенко встигає віддати Павлюченко. Павлюченко пробиває в кар... А тут перехоплення, вихід віч-навіч, забивати, забивати потрібно! Безпечно у воріт Ігоря Протасенко. От зараз момент Павлюченко, але не вдається влучити. Моменти навіть зміг пробити. Знову Череденко отримує м'яч. Тут забити потрібно, як би це. М'яча Острів швидко розіграв. От Мартинович виходить на удар. Мартинович. Скидка, Лапа! Встигає. Стійка, Щербина. Тут забити потрібно! Забир... Солобай, Павлюченка. І непогано. Є удар, влучає. Забирає м'яч Чепа, але протягнути його вперед корпус, не помічаючи. Чепа момент! І тут так, помиляється. Потрібно цей шанс вже використати, не заб... Передача Мартинович набирає швидкість, але Сидоров наздоганяє і сам падає. Моменти тут також. Е, звісно, тут набагато більше очікував. Череденко набирає швидкість, але підслизнувся, наступив на м'яч. Павлюченко прибирає суперника. А бити! Забив, пробити Артем. У нас двадцять перша тридцять, Селайт та Мега. Щербіна! Щербіна! Не вдається реалізувати момент. І ще один удар. Павлюченко. Цеховський. Щербина. Відкривається і тут не забиває. Салаб. Передача Щербина. Стояти цей результат, відзахищатися. Лапа. Лапа пробиває, але Цеховський не передачу. Лапа, Щербина! Лапа пробиває тут. Цеховський знову повертає на Щербину. Лапа, але спиною до воріт. Удари не залітає. Певно, одна з останніх атак.
Цихо. Передача, лапа і все. Друзі, один нуль. Мінімальна перемога. Бачимо емоції, бачимо радість. Ось, друзі, перша сенсація. Команда з четвертої ліги вибиває команду з першої ліги один нуль. Федір Матус, сьома хвилина. Єдиний забитий м'яч, який дозволяє Спіки пройти в одну четверту фіналу. Дякуємо команді. Вистояла просто вже на останні, останні сили все вже віддавали, вже на останніх хвилинах, вже на жилах просто таки змогли, е, стримали е, натиск острова. Ну, звісно, всі потрібно відзначати, друзі, окремо Спіку, який дуже багато чого зробив під час поєдинку.